Вітаю! Я Міла Курбатова. Сьогодні ми з вами на каналі AUTO.RIA поговоримо про новини авторинку. Нещодавно Кабінет міністрів України змінив процедуру комісійної торгівлі транспортними засобами. Звісно, що ця новина викликала дуже багато запитань, активних обговорень, тому сьогодні з СЕО та співзасновником Інституту досліджень авторинку Станіславом Бучацьким ми будемо давати відповіді на найпопулярніші питання, які стосуються цієї теми. Ми зібрали найчастіші запитання і сьогодні в форматі такої QA-сесії будемо намагатися розкрити цю тему, хоча постанова ще офіційно не прийнята, але вже є про що поговорити і трошечки чимось заспокоїти ринок, дати роз'яснення і тоді вже спостерігати за ситуацією, як вона буде розвиватися далі. Отже, Стас, у нас є 12 запитань, ми будемо рухатися по порядку і почнемо тоді з такого запитання. Чи діють вже нові правила продажу авто та де отримати інформацію про нові вимоги?
Вітаю всіх. Чи діють вже нові правила продажу авто? Діють. Я точно знаю цю інформацію вже від безпосередньо тих, хто займається торгівлею транспортних засобів. Віднедавна від них дійсно почали вимагати додаткові документи, а саме підтвердження вартості транспортного засобу при укладенні договору купівлі-продажу. Відповідно, ця інформація вже була опублікована офіційно там на сайті Міністерства внутрішніх справ, вона була і в Інстаграмі, і в Телеграм-каналі офіційних, я маю на увазі державних. Тобто це вже факт доконаний, що нові правила у нас діють. Якщо заглиблюватися в саму цю нормотворчу історію, то це була зміна до існуючої постанови, яка регулює саме продаж автомобілів, котрі вже в Україні на українських номерних знаках, тобто ті, які вже мають в Україні реєстрацію українську, були внесені зміни, і саме зміни в цю постанову, вони були причиною того, що змінилися правила, які до цього моменту були трошки іншими, скажімо так, простішими, які дозволяли будь-яку суму просто вписати в договір купівлі-продажу. І таким чином можна було, наприклад, продати Range Rover за 5 тисяч гривень, і, в принципі, ніякого закону ви не порушували. Що змінилося? Просто-напросто додали туди одну просту норму, яка усіх зобов'язує підтверджувати власність того транспортного засобу, який ви продаєте. Тобто, навіть якщо ви в договорі напишете 5 тисяч гривень, ви повинні підтвердити цю середньоринкову ціну. Якщо у вас цього підтвердження немає, договір купівлі-продажу просто не буде укладений, його сервісний центр не зареєструє, не пропустить і просто ви собі створите ці умови. Наголошу, що це була саме постанова, тобто зміни до постанови, а зміни постанови їх взагалі впроваджує Кабінет міністрів України, і це не потребує ніякого там голосування в залі Верховної Ради, не потребує більшості голосів, так як це робиться з законами. Тому це можна робити в односторонньому, як то кажуть, порядку, тобто Кабінет міністрів на там робочій своїй групі таку ідею там запропонував, обговорили, затвердили, пройшли процедуру, і постанова діє після її оприлюднення, публікації і донесення там до всіх зацікавлених сторін. Відповідно, таким чином вийшло так, що це не було такого довгого процесу, до якого там, можливо, всі звикли, там, коли змінюється закон, коли йде довге обговорення, потім голосування в першому читанні, в другому читанні, обговорення в комітетах. Тут цього всього не було. Сіли, домовились, вирішили, там, впровадили в дію, тому от маємо ту ситуацію, коли це було для всіх такою, скажімо, несподіванкою.
Дякую. Переходимо тоді до другого запитання, і воно звучить так. Як експертна служба МВС визначає ринкову вартість автомобіля і як працює калькулятор?
Тут дуже цікаве питання насправді, тому що, як я сказав, це регламентується постановою, але в постанові оцій, яку змінювали, то, ну, її можна почитати в інтернеті насправді, але ви там особливо нічого для себе там супер не відкриєте. Є всього-навсього два варіанти, як можна цю вартість ринкову підтвердити. Тобто, станом на сьогодні у нас є дві опції. Опція перша – це якщо ви не хочете звертатись до спеціального експерта, ви можете запропонувати просто витяг із існуючої системи, яка в нас працює. Є спеціальний калькулятор, він у нас знаходиться на державному сайті Міністерства економіки України. Називається він «Транспортні засоби розрахунок вартості». Можете просто загуглити, і воно приведе вас на цей калькулятор, це офіційний ресурс. Відповідно, там є вкладочка, яка називається «Для цілей оподаткування операцій з продажу або обміну об'єктів рухомого майна». І там ви можете вибрати відповідно собі марку, модель, рік випуску і подивитися, яку ціну цей калькулятор вам покаже. У випадку, якщо ви погоджуєтеся з цією середньоринковою ціною, ну а це відповідно означає, що якщо на вас там другий, третій і так далі продаж протягом року, на вас буде нараховано, донараховано цей податок, ви відповідно від цієї суми середньоринкової і заплатите цей податок. Якщо вас це влаштовує, не потрібно звертатися до якогось додаткового експерта, ви можете просто дати витяг з цього калькулятора, і це, в принципі, цього достатньо. Є другий варіант, коли, наприклад, ви маєте кейс, коли, припустимо, ви маєте автомобіль пошкоджений, битий, з величезним пробігом, ржавий. Ну, тобто це та історія, коли середньоринкова ціна для цієї марки моделі, яка є в системі, на вашу думку, є нижчою або вищою, тут вже хто як хоче. Так, ви можете тоді піти до експерта і сказати йому: дивіться, у мене є такий автомобіль, оцініть його, будь ласка, вже як експерт. Тоді експерт, як уповноважена особа, він складає відповідний висновок і зазначає певну ціну. На цю ціну може впливати там і стан машини, і пошкодження. І знаєте, от експертний висновок – це така собі історія, знову ж таки, тому що кожен експерт Якщо дивитися на норми законів, може один і той самий автомобіль оцінити як в 5 тисяч доларів, так і в 55 тисяч доларів, бо, знову ж таки, якщо це там один кузов від автомобіля, де відсутній там двигун, колеса, салон, ну, це одна ціна. Якщо це все є там в машині, то це інша ціна. Якщо пробіг 6 тисяч, це одна ціна, якщо пробіг 606 тисяч, це зовсім інша ціна. Тому отут експертні висновки, це таке, ну, питання цікаве, але знову ж таки, цього експерта є методологія, за якою він працює. Методологія, на мою думку, досить така древня, тому що там у нас є відповідна постанова, яка там затверджує методику оцінки транспортних засобів. Вона сформована там умовно 20 років тому з невеликими оновленнями. Останні з них, якщо я не помиляюсь, були у 2020 році. Відповідно, там є якийсь умовний бюлетень, який держава формує раз в 3 місяці і присилає цьому експерту цей бюлетень. Ну, на мою думку, це така архаїчна процедура, тому що станом на сьогодні, коли є інтернет і коли всі дані про ціни є у фактично вільному доступі, починаючи там від маркетплейсів, закінчуючи профільними різними організаціями, які справді по ВІН-коду оцінюють ці машини досить точно. Ну, але маємо, що маємо, закон є закон, тому от є ця процедура, згідно неї цей експерт і діє. Тобто, як я сказав, два варіанти. Перший – заходите на сайт Мінекономіки, рахуєте, бачите суму. Варіант другий – йдете до експерта, і він же на свою там експертну думку якусь вартість вам вказує і видає відповідний документ, який там вже сервісні центри своєю чергою приймають, і на основі неї також вам буде цей податок нарахований, ну, якщо ви підпадаєте під сплату цього податку.
Ми рухаємося далі. Наше наступне запитання. Кого стосуватимуться нові правила? Чи торкнуться зміни тих власників, які продають одне авто на рік?
Стосуватимуться нові правила фізичних осіб, тобто ми говоримо виключно про громадян, не фірми, про громадян України, котрі мають звільнення від сплати податку на продаж автомобіля у випадку, якщо вони продають менше, ніж два автомобілі за рік. Тобто, фактично, всі би мали платити податок під час продажу автомобіля. Тобто закон не пише, що той, хто продає два автомобілі, три автомобілі і так далі, мав би платити податок. Закон пише, що платити податок мають всі, але якщо ви продаєте одне авто протягом календарного року, тоді ви звільнені від сплати цього податку. Тобто, якщо ви продали протягом календарного року один легковий автомобіль, ви не платите цього податку, ви звільняєтеся. Якщо ви продаєте другий автомобіль, ви вже сплачуєте цей податок, і він, до речі, залежить від вартості автомобіля. Там є чіткі норми, коли платити можуть 3%, 5% або 7% від вартості цього автомобіля, якщо це другий продаж в році. Якщо це третій і більше продаж, відповідно, там відсотків вже буде більше, на рівні 18% від саме середньоринкової вартості, про яку ми щойно говорили.
Тоді розкажи, будь ласка, як рахується кількість проданих авто на рік?
Рахують продажі виключно легкових автомобілів. Тобто, якщо ви продали з 1 січня 2024 року до 31 грудня включно 2024 року один автомобіль, другий автомобіль вже буде оподатковуватися. Якщо ви продали один автомобіль 31 грудня 2024 року, а другий автомобіль 1 січня 2025 року, ви податок не платите. Але тоді з 1 січня 2025 року до 31 грудня 2025 року включно всі інші продажі легкових автомобілів будуть оподатковуватися.
Чи торкнеться цей податок інших видів транспорту, наприклад, вантажних авто? Якщо було продано вантажне авто, а тепер хочуть продати легкове, чи нараховується в такому випадку податок?
Суть в тому, що на вантажівки і так цей податок так чи інакше існує, і незалежно від кількості продажів вантажних авто потрібно платити цих 5%. Тому у випадку, якщо ви продали вантажний автомобіль протягом календарного року і продаєте легковий, і легкові ви протягом цього календарного року не продавали, то ви будете звільнені від цього податку. У випадку, якщо ви продаєте вантажівки першу, другу, третю, то і перша, і третя так само буде оподатковуватись, бо такі норми закону.
Чи потрібна оцінка експерта при договорі купівлі-продажу?
Так, яким би ви чином не укладали договір купівлі-продажу, тобто чи це договір купівлі-продажу, який виписала комісійна установа, чи це договір купівлі-продажу, який ви укладаєте в сервісному центрі, неважливо, навіть якщо ви підете до нотаріуса і в нього укладете договір купівлі-продажу, в будь-якому випадку процедура, яку зараз ухвалили, вона передбачає собою обов'язкове підтвердження середньоринкової вартості автомобіля, тобто від цієї оцінки ви ніяким чином не відійдете. Але дам таку невеличку ремарочку. Якщо ми говоримо, наприклад, про дарування автомобіля чи про успадкування автомобіля, то в такому випадку оцінки не потрібно і оподаткування такого, яке описано саме при продажі, не передбачається.
Ще одне запитання у нас: чи нараховується податок при продажу саме за дорученням?
Дуже гарне формулювання, мені завжди воно так подобалось. Продажу за дорученням. Треба розуміти, що продажу за дорученням в принципі не існує, тому що доручення – це я, власник автомобіля, уповноважую когось, наприклад, там, управляти цим автомобілем, реєструвати замість мене цей автомобіль і вчиняти там будь-які інші дії, які я хочу цим дорученням цю людину уповноважити. Але при цьому всьому я залишаюся власником цієї машини, і в будь-якому випадку, що з цією машиною не сталося, я залишаюся її власником, допоки не відбудеться офіційна процедура перереєстрації в сервісних центрах. Тобто, навіть якщо ви комусь дали гроші за машину, і фізично машина у вас, і документ, тобто техпаспорт, свідоцтво про реєстрацію у вас на руках, і у вас є доручення від цього власника, це не робить з вас власника цієї машини, ви просто людина, яку уповноважили дорученням цією машиною розпоряджатися. І, наприклад, якщо у цього власника, ну, припустимо, будуть проблеми з виконавчою службою чи там інші проблеми, які потягнуть за собою обтяження цієї машини на продаж від відповідних органів, наприклад, виконавчої служби, ви ніяким чином не можете потім претендувати на цю машину, ну, бо вона не ваша. Тому податку ви не заплатите, бо це не був продаж, але і машина буде фактично не ваша.
Дякую за роз'яснення. Тоді наступне питання: чи є сенс продавати як юридична особа?
На це питання я би дивився дуже комплексно насправді, тому що продавати, власне, ті умови, які зараз створюються з оцим от підтвердженням середньої вартості автомобіля і сплатою податку саме фізичними особами, вона вся веде до того, що напевно, буде часткове перетікання продажів саме до юридичних осіб. Тільки в тій ситуації, яка є зараз, продавати як юридична особа досить бюрократично складно, тому що що означає продавати як юридична особа? Це, наприклад, є фірма, яка хоче купувати машини займатися трейдингом, так, купувати машини в старого власника, там, не знаю, мити її, підмальовувати і продавати її далі. Ну, тобто, так, як би це мало виглядати, так як це виглядає в Європі, це такий класичний автокоміс. Да? Якщо би це робити по-правильному, ця фірма мала би цю машину купити, поставити собі на баланс, відповідно, згідно чинного законодавства, вона повинна отримати номерні знаки, тобто зареєструвати цю машину на себе, потім, відповідно, знайшовши покупця на цю машину, піти в сервісний центр і ще раз її перереєструвати вже на нового власника. І тут найбільшою, насправді, бюрократичною перепоною в цій всій от історії є те, що не можна просто піти і цю машину зняти з обліку, якщо власником є юридична особа, тому що станом на сьогодні у нас діє військовий стан. Відповідно, ми розуміємо, що в такій ситуації потрібно обов'язково на кожну машину брати саме дозвіл і звертатися у ТЦК. Це така велика бюрократична процедура, яка насправді, ну, фірми не хочуть цього робити зі зрозумілих причин, скажімо так, такі реалії. Є пропозиція законодавча, є законопроект, який пройшов обговорення в комітетах і, можливо, буде винесений там найближчим часом у зал Верховної Ради, який передбачає те, що якщо, наприклад, фірма хоче купувати з ціллю подальшого перепродажу автомобілі, Їй не потрібно буде цю машину ставити на облік, а вона зможе його обліковувати як товар. Тобто їй не треба буде йти в сервісний центр, отримувати номери і проходити цю всю процедуру. Вона зможе просто цю машину купити, оформити договір, мати в власності своїй і вже на нового власника, який купить цю машину, виписати відповідний договір, і ця людина, вже кінцевий покупець, піде і зареєструє цю машину на себе. При цьому всьому, чому я говорю, що це буде вигідно? Тому що передбачається, що ця фірма не буде платити оцього податку саме від загальної вартості машини, а компанія буде платити податок з маржі. Тобто, якщо умовно купили машину за 10 тисяч доларів, а продали машину за 11 тисяч доларів, то податок буде нараховуватись лише на ось цю тисячу різниці. Тобто податок заплатиться з прибутку від цієї тисячі прибутку, яку ця компанія фактично і заробила. Тому продавати авто як юридична особа буде мати сенс тоді, коли і якщо оці зміни, про які я розказав, вони будуть ухвалені і вступлять у дію.
Наступне наше запитання: як ці зміни торкнуться саме свіжопригнаних авто?
Цікаве питання, бо якщо ви приганяєте машину особисто для себе, або ви цю машину купуєте в організації, котра цю машину привезла і продає її на транзитних номерних знаках, тобто вона ще не проходила першу реєстрацію, то ніяким чином не буде торкатися, тому що автомобілі, котрі приїжджають в Україну і є розмитненими, але ще не пройшли першу реєстрацію, є фактично товаром, і ця фірма може продавати необмежену кількість цих машин в рік, не сплачуючи такого податку, як при перепродажі на внутрішньому ринку, але сплачуючи всі податки, ну, як звичайна компанія, котра отримує якийсь прибуток. Тобто у випадку свіжопригнаних машин, якщо ці машини приганяє юридична особа, тобто фірма, платиться не податок на перепродаж, платиться податок із загального прибутку компанії. Тому це досить вигідна буде історія приганяти автомобілі із-за кордону. У той же час, якщо ви цю машину приганяєте на себе як фізичну особу і ви хочете її продати, тоді вже на вас буде нараховуватись податок, якщо цієї машини буде більше, ніж одна в рік, ну вже по стандартним новим правилам.
Наше наступне запитання – це чи податок в 5% не є кінцевим при другому продажі? Як збільшиться податок на друге або третє продане авто з урахуванням військового збору?
Ну, це справді так, тому що, ну, по-перше, не обов'язково 5, може бути 3, 5 і 7, і там є чіткі розміри Кожного року там нам озвучують, яка це сума, тобто є поріг, від якого цей податок може бути 3, 5 або 7% від вартості. До цього нам потрібно дорахувати на даний момент все ще 1,5% військового збору, але найближчим часом будуть ухвалені зміни, які, ну, відповідні зміни, які вже фактично ухвалені, але ще не увійшли в дію, тобто це питання лише часу. Буде вже не 1,5%, а 5% як мінімум. Відповідно, якщо ми беремо 5% плюс 5, це вже 10. Плюс ми розуміємо, що якщо ми продаємо не перший автомобіль, не другий автомобіль, а, наприклад, там третій чи четвертий, це вже 18%. Таким чином ми можемо 18 плюс 5, і таким чином максимальний податок може бути 23% від вартості середньоринкової, і це досить велика сума, тому що навіть якщо ми візьмемо машину вартістю там 10 тисяч доларів, а це, ну так, 80% українського авторинку, це машини вартістю до 10 тисяч доларів, ну то це вже 22 300 доларів вам потрібно заплатити тільки податків.
Коли вступає в дію зростання податку на військовий збір?
Так, це збільшення з цих 1,5% до 5%. Найближчим часом буде, я так розумію, відповідний законопроект підписаний президентом України, опублікований у офіційних джерелах в пресі, і відповідно з того моменту він буде діяти. Я припускаю, що це буде найімовірніше десь з листопада.
Дякую. І у нас останнє запитання, це вже на завершення. Ми будемо підводити, власне, підсумки, і тому попрошу тебе розповісти своє бачення, який вплив буде на ринок в загальному і що, в принципі, очікується.
Ну, я думаю, вплив буде досить суттєвий, як мінімум тому, що ми вже це все бачили. Тобто оця історія, коли люди будуть старатися не показувати офіційно продажі, ми вже всі ці схеми там 10-15 років тому пам'ятаємо, бачили, хто там давно слідкує за автомобільним ринком, ми пам'ятаємо час, коли було там складним, дорогим, бюрократичним сама перереєстрація в ще тоді МРЕО, тепер це сервісні центри. Люди старалися продати, це я кажу так, умовно, да, по техпаспорту, по дорученню, якимись іншими обхідними шляхами там це зробити. Я думаю, частина людей піде в тінь. Тобто це треба розуміти, ну, просто не будуть це робити. Другий варіант, є класна функція в Дії шерингу авто. Я думаю, що частина машин, особливо якщо це машини там дешеві, люди не будуть перейматися, вони будуть шерити її в Дії. І, в принципі, якщо це машина за 1000 чи 2000 доларів, я думаю, що частина машин піде просто в тінь ще таким чином. Не відкидаємо передачу техпаспорта, не відкидаємо нотаріусів. Частина продажів будуть відкладатися. Тобто, умовно, я там купив машину сьогодні, зараз у нас жовтень, я машину там купив, фактично гроші покупцю передав, але ми домовилися, що ми перереєструємо її умовно там 1 чи 2 січня. Відкладена перереєстрація теж можлива.
Не впевнений, чи ці нові податки дійсно призведуть до тих прогнозованих доходів до бюджету, які очікуються, тому що ці доходи потенційні прораховані лінійно, натомість оця тінізація потенційна, вона значно, напевно, що зменшить обсяги перереєстрації, саме внутрішніх перереєстрацій на ринку щомісячних. Плюс, у випадку, якщо буде ухвалений закон, про який я говорив, тобто який спростить комісійну торгівлю вживаними транспортними засобами, я думаю, що це буде початком переформатування всього ринку від такого, ну бо треба це визнати, це факт, що станом на сьогодні оцей ринок саме внутрішніх перепродажів вживаних автомобілів, він ніяким чином взагалі не оформлений в якусь там логічну юридичну площину. Це просто такі перепродажі ситуативні. Дуже часто це робиться дійсно як фізична особа, тобто навіть немає якоїсь юридичної особи, яка це робить. Люди просто торгують тими машинами, як виходить, тому що були такі реалії. От я думаю, ці зміни, які з одної сторони вимагають вже сплату податків і від там реальної середньоринкової ціни, а з другої сторони закон, який можуть ухвалити потенційно і який дасть можливість саме працювати вже юридичним особам фірму як легальні комісійні майданчики і сплачувати вже по-правильному цей податок, саме вже як податок з прибутку, це буде початком переходу ринку від хаотичного такого зразка там ще 90-х, 2000-х до якогось формування, напевно, на цьому ринку вже певної кількості юридичних осіб, компаній, фірм офіційних, які будуть торгувати вже саме як дилери, як це відбувається там в Європі, в Польщі, в Німеччині, в більшості європейських цивілізованих країн. Я думаю, що така сама історія буде починатися в Україні. Як це буде на практиці, ми побачимо, тому що те, які закони і те, як вони працюють, це дуже часто різні речі. Але у випадку, якщо все буде дійсно працювати так, як це там прогнозують, передбачають і прописують в законі, я думаю, що нас чекає, насправді значне переформатування ринку і перехід в більш таку цивілізовану площину з точки зору саме оформлення цієї торгівлі вже під фірми і юридичні особи. Натомість частка внутрішніх перепродажів з комерційною метою, вона буде суттєво зменшена. Продавати машини будуть один одному, звісно, що громадяни, які не торгують цими машинами регулярно, тобто це будуть там, я просто раз в рік чи раз в 3 роки продаю одну машину легкову, і, в принципі, мене це не торкнеться, тому що я не роблю це постійно як бізнес з метою там на цьому заробити.
Тому не думаю, що це буде різкий обвал одразу, але перші місяці найімовірніше буде така невеличка встряска. Ну, як це було, якщо пам'ятаєте, от недавно всі ще ми під враженням від цього можливого закону про 15%, який врешті відкликали і ніхто нічого не ухвалив. Тоді це спровокувало величезний ріст кількості внутрішніх перереєстрацій. Всі спішили б там зареєструвати, перепродати до того, як цей податок увійде. Зараз, я думаю, буде навпаки. Нас чекає кілька місяців навпаки трошки такого падіння, коли всі призупиняться, там будуть дивитися, що ж відбувається, як це там обходити, хтось буде шукати, думати, якісь ще обхідні варіанти шукати, як ці податки не платити, хтось буде думати, як йому фірму реєструвати, як це побудувати по-новому. Я думаю, за місяців 2-3 це все діло трошки заспокоїться. Наші дилери знайдуть якісь варіанти, знайдуть якісь оптимальні рішення. Можливо, до цього часу вже ухвалять новий закон, який дозволить легальніше це робити вже з допомогою юридичної особи. Ну і, відповідно, почнеться новий процес і знову почнеться ріст. Тобто наразі чекаємо на такого падіння невеличкого, напевно, може навіть не невеличкого, може такого середнього падіння на ринку. Потім чекаємо стабілізації, а потім, я думаю, почнеться зростання і загалом переформатування ринку від хаотичного ситуативного продажу фізичними особами до такої більш цивілізованої форми торгівлі саме автокомісами і фірмами.
Стас, я дуже дякую тобі за те, що ти погодився надати роз'яснення стосовно нових правил продажу авто. Ми будемо надалі слідкувати за всіма новинами. Нагадую, що сьогодні з нами в ефірі був СЕО та співзасновник Інституту досліджень авторинку Станіслав Бучацький. А якщо після перегляду цього відео у вас виникли додаткові запитання, на які ми не дали відповідей сьогодні, ви можете писати їх в коментарях, а ми будемо надавати вам вже письмові відповіді, консультуючися з нашим експертом. На цьому ми дякуємо вам за увагу, бажаємо вам успішних продажів і щоб жодна турбулентність на ринку не заважала веденню ваших успішних угод.
Дякую.